В роботі у нас Skoda Octavia з двигуном один і вісім T C I заїхала на ремонт двигуна. Велика витрата мастила. Літр мастила на тисячу кілометрів. Будемо усувати цю неприємність. Поїхали. Так, на Шкоді вже двигун зняв. Ось так оце виглядає. Завтра його буду розбирати та дефектувати. Продовжуємо роботи над Шкодою. Зараз буду розбирати двигун та дефектувати. Ось так от виглядає газорозподільний механізм на цьому двигуні. Ось в такому у нас стані тут знаходяться клапанці. Дуже багато нагару. Третій циліндр та четвертий. Раз в п'ятдесят тисяч потрібно чистити клапана від нагару горіховою скорлупою, так що майте на увазі. Так, розповідаю по двигуну. Двигун цей вже розбирався і дивіться, на який герметик встановлена клапанна кришка постелі розподільних валів на Victoreenz. Такого робити не потрібно. На цьому двигуні всі ущільнювачі стоять на Вікторенсі. І ще один момент. Прокладка Г Б Ц також на Вікторенсі. Ось так, ось така от справа. Розбираємо, дивимося далі. Зняв головку і дивіться. Все на Вікторенсі. Дивіться, як вам таке. Оце фахівці, я в шоці. Такого на таких двигунах я ще не бачив. Поршня у нас намиті, як бачимо. Це означає, що у нас присутня жор масла на цьому двигуні. Ось так от. Продовжуємо далі. Головочку розібрав, вже її намив. І ось отакі у нас тут клапана. Як вам? На впускних дуже багато нагару. Ось такі от гарні. А повинні бути ось такі. Зараз їх почистимо і будемо протирати. Поїхали. Всі необхідні запчастини вже приїхали. Всі прокладочки, сальники, е, нові шатуни, нові поршня, маховик, прокладочки. Всі запчастини вже намиті, підготовлені. Блок також намитий. Приступаємо до збірки. Ось такий у нас новий поршень, ось таке у нас маслосйомне кільце повинно бути, щоб у вас не було масла жора. А ось у нас старий поршень, і ось таке у нас тут маслосйомне кільце.
Новий шатун. Шатуни міняємо, тому що діаметр е, на поршні двадцять три міліметри, а на старому двадцять один. Тобто нові поршня не стануть на старі шатуни. Ось такий от є нюанс. І нові вкладиші. Так, перший поршень є у нас. Затягнув, перевірив, все крутиться легенько, так як повинно бути. Поршня всі встановлені, крутиться дуже легко все. Все затягнуто динамометричним ключем. Ось так от. Продовжуємо далі. Так, далі встановлюємо другий піддончик. Герметик використовую Victorens в аерозолі. Так, герметик вже наніс. Ось так от він виглядає. Так, піддончик встановив. Ось так у нас виступає герметик. Масляний насос також. Другий піддончик встановлений. Також ось такий от шовчик у нас тут. Так, далі встановлюємо постіль розподільних валів. Як бачимо, наніс анаеробний герметик, а не Victorens. Тепер можна встановлювати. Так, Шкода зібрана повністю. Зараз я вам продемонструю, як двигун запускається та працює. Помилок у нас ніяких немає, все добре. І ось так от працює двигун. Тільки запустив його, це другий запуск. Не прогрівав, охолоджуючої рідини у нас ще немає. Працює в ідеалі. Шкода повністю готова. Прогрів, все перевірив. Герметик використовував анаеробний, не Victorens. Victorens на клапани кришки постель розподільних валів використовувати не можна. Ось так оце виглядає після ремонту. Зараз я вам продемонструю, як двигун запускається та працює. Сідаємо за кермо. Запускається з півоберта. Ніяких у нас помилок немає. І ось так у нас працює двигун. Ніяких сторонніх шумів, звуків у нас немає. Працює стійко. Так що, кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатись.